Привіт! Мене звати Вероніка Гураль. Я практикуюча косметологиня, головна лікарка мережі центрів Т К «Лазер». І вже понад сім років я кожен день бачу, як косметологія може змінити життя як клієнтів, так і самих спеціалістів. Але ще частіше я бачу інше. Я бачу, як хороші, щирі, мотивовані жінки на самому старті кар'єри роблять кроки, які повністю підривають їхню репутацію. І справа навіть не в злих клієнтах чи складних процедурах, а в тому, що ці помилки дуже типові та їх легко можна передбачити та уникнути. Сьогодні я покажу вам, як саме. І не теоретично, а так, щоб ви могли вже завтра по-іншому дивитися на свою практику. Знаєте, яка найгірша помилка на старті? Повірити, що якщо ти новенька, то помилятися нормально. Тільки не в косметології. Коли ти тільки починаєш, саме кожен твій крок формує твоє ім'я, довіру клієнтів, твою впевненість. І немає нічого більш болючого, ніж втратити все це ще до того, як встигла розігнатися. Давай пройдемося по найнебезпечніших моментах і розберемо, як їм не дати шансу. Перше. Робота без стерильності та гігієни. Я знаю, це звучить як щось, що і так очевидно. Але саме тут найбільше халтури. Хтось бере інструмент, що тільки раз використовували. Хтось думає, ну я ж в масці, цього достатньо. Але коли мова йде про шкіру, про порушення її цілісності, близькість до слизових, немає майже стерильно. Є або стерильно, або небезпечно. Як це виправити? Використовувати тільки одноразові витратні матеріали. Інструменти лише після повної стерилізації, без але. Дезінфекція тільки сертифікованими засобами. І так зберігати все треба правильно. Це не параноя, це професіоналізм. І саме тому на курсі DreamSkin ми приділяємо цьому окремий модуль. Ми розбираємо, які інструменти потребують якої стерилізації, які засоби дійсно працюють, як усе зберігати так, щоб не нашкодити, щоб навіть у найпростішій процедурі не було місця сумніву, чи ви все зробили правильно. Друге. Ігнорування скарг або негативу. Багато хто боїться негативного відклику, так ніби це вирок. Але мовчати або виправдовуватись – це не вихід. Людина прийшла до тебе зі своїм обличчям, зі своєю довірою. Якщо щось пішло не так, вона має право на увагу. Що робити? Відповідати спокійно. Не з позиції оборони, а з позиції підтримки. Шукати рішення. Вислухати до кінця. Бо часто людина хоче не компенсацію, вона хоче відчуття, що її почули і не залишили наодинці з проблемою. В DreamSkin є окремий блок про спілкування з клієнтами. Що казати, як пояснювати, як вийти з критичної ситуації професійно, не знижуючи свою ціну і не гублячи впевненість. Ми даємо шаблони відповіді і розбираємо кейси, щоб ти завжди знала, як реагувати. Третє.
Робота без базових знань. Так, інтернет рясніє порадами, блогери дають лайфхаки, в тіктоці показують процедуру за тридцять секунд, але косметологія – це не творчість, це сфера, де незнання шкодить. Тому якщо ти не пройшла базу, якщо не маєш чіткого розуміння, як працює шкіра, як вона реагує на втручання, які є протипоказання, краще не працюй взагалі. Рішення очевидне – проходити базовий курс. Не марафон, не вебінар, а структуроване навчання з практикою, підтримкою і зворотнім зв'язком. Якщо є сумніви, завжди запитуй у старших спеціалістів або у наставника. Самостійність – це не тоді, коли ти гуглиш, а коли знаєш, до кого звернутися по допомогу. Четверте. Відсутність діагностики. Жодна процедура не має починатися зі слів «та там усе ясно». Ні, не ясно. У кожної людини своя історія шкіри, свої особливості, алергії, цикли, препарати. Що робити? Проводити консультацію, збирати анамнез, заводити карту клієнта, проговорювати, може бути ось така реакція, це нормально. Або через два дні шкіра буде така і ось чому. Клієнт має не просто бачити результат, а розуміти, що він в надійних руках. У DreamSkin ми окремо вчимо збирати анамнез, заводити карту клієнта, задавати правильні питання. П'яте. Завищені обіцянки. Одна з найнебезпечніших спокус – показувати себе магічним спеціалістом, який за один раз змінює все. Але правда в тому, що шкіра – це система. І якщо ти обіцяєш те, що не можеш гарантувати, то втрачаєш довіру. Що робити? Бути чесною, показувати справжні кейси, без фільтрів, без штучного інтелекту. Фотографувати до і після не для реклами, а для себе, для клієнта, для аналізу. Бо тільки так ти будеш мати довгостроковий авторитет. Саме тому ми вчимо показувати правду. У DreamSkin є окремий блок про ведення кейсів, як робити фото до і після, як пояснювати результати, як будувати довіру замість ілюзій. Це знімає з тебе тиск бути чарівницею. Ти фахівець, і цього достатньо. Я не намагаюсь вас налякати, навпаки. Я хочу, щоб кожна, хто починає цей шлях, розуміла, що косметологія потребує поваги. І коли ти працюєш з повагою до клієнта, до себе, до процедури, у тебе з'являється не просто досвід, а впевненість, яку не зламає жоден негатив. Якщо після цього відео ви відчули, так, я хочу зайти в професію без помилок, не наосліп, я запрошую вас на курс DreamSkin. Це шість тижнів системного навчання з практикою, з живими кураторами, з можливістю відпрацювати процедури на моделях у наших центрах. На нашому навчанні ви не просто дивитесь відео, ви дієте, пробуєте, помиляєтесь там, де безпечно, і отримуєте зворотній зв'язок. Ви отримаєте сертифікат, Підтримку, реальні кейси і головне розуміння, що ви не самі. До курсу ми додаємо бонуси, чек-лист стерильності, шаблон карти клієнта, приклади діалогів з клієнтами у складних ситуаціях та інші корисні гайди та шаблони. А ще спільнота таких самих жінок, які теж почали цей шлях і точно не зупиняться на першому страху. Набір обмежений, бо практика проходить у конкретних центрах з реальними моделями, і ми не можемо брати всіх одразу. Тому якщо для тебе це на часі, не відкладай, залишай заявку зараз.